Всім привіт! Ви на каналі Наше господарство. І сьогодні в нас знову відео сільського життя. Мене звати Олександр. Так, дивіться, що ми робимо. Це мій тато таке робить. Це тут клумба така. Отаке і незатратне. І щоб було гарно. Бачите, отак. Тут ще дещо має бути, бачите, тут желізні такі штучки. Ось тут і тут. І так само тут і тут. Тут буде щось. Пізніше покажу. В іншому відео. Так, тут клумба, росте хризантема. Тут є іриси, коси. А може, то одна і та сама назва. Так само є лілії і тюльпани закопані. Тюльпани ми оті, які замовляли по інтернету. Так. Бачите. Також тато зробив ось. Дивіться, який гарний паркан. З плиток таких і всередині кольорові камушки. Ой, <laughs> камушки. Російське слово, не вживайте. Камінчики. Червоні, чорні, зелені, сині. Отакі. І туди. Так, знаєте, щоб було трохи гарно в подвір'ї вже. Війна війною, а щось робити треба. Тут у нас такий паркан. І ось. Також у нас криниця така є. Уже кольорові камінчики. Тут отаке, бачите, тут <clears throat> отут такі плитки з сторін маленькі. І отут такі камінчиками все обклеєно. Клеєно на клей. <clears throat> Ще є таке каміння, ще хочемо щось з цього зробити. Також є тут кольорове. Таке. І таке. І такі то діла. <clears throat> Так, також є таке. І отак тут теж камінчики кольорові є. Клеєні. І все буде шліфуватися, щоб не виступало, цього не було такого, бачите, ось. І буде все гладеньке таке. І буде лаковане пізніше. І така гарна клумбочка. Квітник такий буде.
Бачите, у нас уже вечір. І так гарно. Також дивіться, у нас тут є біля дороги теж паркан. Бачите, тут ще й опеньки росли такі, вже великі, старі. А які запашні, і тут один. Дивіться, який паркан. Теж отак він виглядає. Це все ручна, ну, звичайно, що ручна, але це тато робив мій. Так гарно, бачите, вийшло. Просто тут порохи себе помити, і було би гарно. Також ще тут є. Отаке. Також підливаємо бетон, бо був покришився, заливали, бо були морози, і підливаємо. Отак потроху, потроху вже метрів 15 вже залили. А там ще трохи залишилось. А також дивіться, ось мої дорогоцінні. Квіточка, ось, хочеш. Ой, тихо, тихо. Дивіться, яка вона спокійна. Так, коротше, проти квітка. Так, ось заїнька, зайчик. Вона любить вистрибувати на землю. І потім, щоб я її ловив, брав на руки. Так і ось Тарас. Кажемо на нього Тарас, любить гризти за пальці. А не можна. Ну що ж, на цьому моє відео прийшло до кінця. Кому сподобалися наші сільські роботи і відео про сільське життя, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А також давайте доберемо 400 підписників, буде прямий ефір. Все буде Україна! Слава нації, смерть ворогам! Україна понад усе! Всім пока-пока!